Ми вам щиро дякуємо. Дякуємо пану Ігорю за вашого сина, за те, що ви виховали такого патріота і правдолюба, тому що він завжди говорив правду. Вам, пані Олено, за підтримку, за те, що ви були його опорою упродовж всього часу. Вічна пам'ять герою. Герої не вмирають.
Хоч пройшло вже більше трьох років, але дійсно, так як ви сказали, що камера була його очі. Бачите, я не можу говорити, не можу.
І очима, яка доносила до людей, до людей правду і бачення того, що він хотів показати. Вона була очима також телеканалу.
Дякуємо вам, що ви пам'ятаєте. Не можу.